Валерія – емансипована молода дівчина. Живе у великому місті і пильно слідкує за собою. Обожнює водні процедури і вважає їх запорукою свіжості і впевненості в собі.
Особисто для мене це два рази на день, як мінімум. А буває таке, що і три рази, бо може бути якась зустріч чи якийсь захід. Це для мене важливо, це моя, моя впевненість у собі, і відчуваю так себе набагато гарніше. Це для мене як ритуал. Мені подобається наносити там всякі крема, використовувати уходову косметику.
Здорове тіло – це насамперед чисте тіло, вважає Станіслав. Після виснажливих тренувань душ – обов'язкова процедура.
Зараз, особливо літом, спека на, на вулиці. У залі теж не дуже прохолодно, і ми пітніємо. І це неприємно, і в плані гігієни це дуже неправильно. Так що обов'язково потрібно після тренування приймати душ.
Утім, душ може бути і розкішшю. Віктор любить усамітнитися подалі від міста і поближче до матінки природи. Та навіть в дикому лісі чи в горах є де помитись, каже мандрівник.
Я можу кілька днів пережити без душу. Ось. Ем, для мене це не катастрофа, і в мандрівках, ну, особисто я не, не сильно над цим замислюю. Тобто влітку з цим простіше, бо мандрівки завжди пов'язані з якимись водоймами, там можна собі організувати і душ. Е, взимку приходиться, ну, трохи складніше, там вже народ придумує щось, або вологі серветки, сухі душі, обтирання.
Ми вирішили запитати і у дніпрян, а як часто вони миються під час літньої спеки?
Раз.
Один раз на добу?
Да. Экономим воду.
В два-три.
Два-три рази?
Ну да.
І влітку, і взимку?
Ні, взимку один.
На добу два рази, утром і вечором.
Ну, якщо дуже сильна спека або я займаюся якимись фізичними вправами, то, мабуть, я буду більш приймати після якихось навантажень.
Раз на добу – це обов'язкова кількість водних процедур для людини, розповідає лікарка Олеся Андріуца. Мило або гель для душу мають бути гіпоалергенними.
Тіло повинно контактувати з водою дійсно кожного дня. Це достатньо для того, щоб зберігати цю захисну функцію організму, щоб зберігати ту кількість корисних бактерій, яка знаходиться на шкірному покриві, щоб не було порушення функцій шкіри та її місцевої імунної системи.
Але норми кількості купання для різних людей індивідуальні.
Комусь потрібен один раз на день прийняття душу чи миття голови, а комусь це буде замало і це буде і два, і три рази. І це вважається варіантом норми.
А що робити, коли душ прийняти зараз неможливо, а освіжитися потрібно?
На допомогу приходять такі одноразові тимчасові засоби. Наприклад, це серветки вологі, вони можуть бути там гіпоалергенні просто, а можуть бути ще з антисептичним якимсь компонентом. Це можуть бути серветки для обличчя, які себорегулюють і очищають, а також сухі шампуні, які використовуються один раз на добу.
Щоб купання принесло користь, температурний режим води має зберігатися на рівні від п'ятнадцяти до тридцяти восьми градусів.